Прикарпатські піротехніки продовжують розміновувати деокуповані території Донецької області. Вода забрала життя чотирнадцятирічного хлопця. Минулого тижня гірські рятувальники надали допомогу двом туристкам у горах. Івано-Франківщину відвідала делегація з Миколаївщини з метою обміну досвідом з питань функціонування місцевої пожежної охорони та класів безпеки.
Все більше мешканців Прикарпаття не зважають на неодноразові застереження рятувальників щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку на водоймах області. І такий відпочинок досить часто, на жаль, закінчується трагічно. З початку року на водоймах області потонуло п'ятнадцять людей. За минулі вихідні вода забрала життя чотирнадцятирічного прикарпатця.
Від оператора лінії сто дванадцять до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час відпочинку на водоймі зник з поля зору підліток. Подія трапилась на річці Бистриця Надвірнянська в селі Вовчинець Івано-Франківської територіальної громади. Вже через кілька хвилин з моменту поступлення повідомлення до місця виклику прибули рятувальники. Ними було проведено візуальне обстеження водойми. Також до місця прибула мобільно-оперативна група Івано-Франківського районного управління Де Ес Ен Ес в області, а також мобільно-оперативна група головного управління і психолог. Було організовано два пости для візуального спостереження, пошуки проводили також і водолази. Також здійснювався повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарата. О двадцять другій п'ятнадцять водолази виявили тіло юнака дві тисячі десятого року народження, жителя міста Івано-Франківська. В подальшому передали працівникам поліції. Загалом до проведення пошукових робіт від Де Ес Ен Ес Франківщини було залучено тридцять рятувальників, десять одиниць техніки, з них два плавзасоби, а також безпілотний літальний апарат. До пошуків хлопця долучались також працівники поліції, місцеве населення. На місці події працювала психологиня Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області, котра надавала всю необхідну допомогу близьким, а також друзям підлітка.
Шановні громадяни, будьте обережні під час відпочинку на водоймах, бо цьогорічна статистика просто вражає. З початку року на водних об'єктах України загинуло п'ятсот сімнадцять громадян, з них п'ятдесят вісім дітей.
Для того, щоб запобігти таким трагедіям та нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники служби порятунку Прикарпаття щодня проводять рейди місцями масового відпочинку людей. Вони спілкуються з відпочивальниками і в доступній, цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватись правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є саме нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю дотримуватись правил безпечної поведінки на воді.
З початку року на водоймах області загинуло вісімнадцять людей, з них двоє дітей. Тільки за минулий місяць вода забрала життя семи мешканців області, з них двоє дітей. Рятувальники вкотре нагадують батькам не відпускати дітей самих на водойми, постійно говорити з ними, особливо з підлітками, про правила безпеки, адже недотримання основних правил безпеки, а також ігри на воді, купання в невідведених для цього місцях може коштувати їм життя.
Будь ласка, оцінюйте свої фізичні можливості, обирайте лише пристосовані для купання місця, не запливайте надто далеко, особливо у незнайомих водоймах, і бережіть дітей. Все більше українські Карпати ваблять туристів своєю величчю і чарівною красою гір. Проте варто пам'ятати, що гори, як і будь-яке місце, мають свої правила безпечного відпочинку, якими не варто нехтувати. Адже жодний турист не хоче потрапити у випуск новин із повідомленням про пошуки чи іншу надзвичайну ситуацію. Один з таких випадків трапився з двома жінками.
О сімнадцятій дванадцять до чергового гірського пошуково-рятувального відділення поста Ворохта зателефонувала туристка, яка повідомила, що під час мандрівки вона і ще одна жінка, яка разом з нею тисяча дев'ятсот шістдесят шостого та тисяча дев'ятсот шістдесятого років народження, відчули погіршення самопочуття, а також сильне знесилення, тому не можуть самостійно продовжити рух, потребують допомоги рятувальників. Вони перебували у складі групи з трьох дорослих і однієї, і однієї дитини, всі жителі міста Яготин Київської області. На той момент перебували на полонині Магура Надвірнянського району. О вісімнадцятій десять рятувальники прибули до туристів, надали домедичну допомогу та за допомогою квадроцикла та автомобіля підвищеної прохідності транспортували їх до селища міського типу Ворохта, звідки вони направилися до тимчасового місця проживання.
Працівники служби порятунку нагадують, що у періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматися від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Також перед тим, як іти в гори, впевніться, що ні в кого немає проблем з артеріальним тиском, серцевими хворобами та цукровим діабетом. У будь-якому випадку завжди майте з собою медичну аптечку з найнеобхіднішими медикаментами. Завжди слідкуйте за прогнозом погоди і ніколи не йдіть в гори у період дії штормового попередження.
При погіршенні погоди завжди знайте, що потрібно йти обов'язково вниз. Також підбирайте відповідне взуття, щоб не була слизька підошва, адже найбільше травм стається саме через те, що люди нехтують таким застереженням. Також радимо користуватися послугами професійного гіда, а також завантажити застосунок «Порятунок у горах».
Щоб уникнути ситуацій, небезпечних для життя та здоров'я, кожен турист повинен добре усвідомлювати всю небезпеку, яка може чекати на нього в горах, ретельно готуватись до походу та неухильно дотримуватись правил поведінки під час сходження на гору. Сильні, мужні, а ще дуже врівноважені та рішучі. Вони крок за кроком очищають рідну землю від смертоносних боєприпасів. Росіяни щедро засіяли нашу землю такими вибухонебезпечними предметами, з якими доведеться боротися ще не один рік. Так, з початку літа сапери з Прикарпаття обстежили дванадцять з половиною гектар територій, виявили та знешкодили двісті п'ятдесят вибухонебезпечних предметів. А з початку війни на території Донецької області піротехнічними розрахунками ГУ Д С Н С України в Івано-Франківській області було здійснено шістсот п'ятдесят три залучення та проведено обстеження на площі одна тисяча двісті двадцять шість гектар, на якій було виявлено та знешкоджено одна тисяча сто вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Постійні ротації піротехніків з Прикарпаття та інших областей дають шанс жити, адже росіяни нашпигували вибухівкою все, що могли – будинки, лінії електропередач, дороги та поля. Однак наші герої без зброї невтомно продовжують робити Україну безпечною. Піротехніки проводять ретельний огляд територій, виявляючи потенційно небезпечні об'єкти.
Нагадую, що при виявленні вибухонебезпечного предмета в жодному разі не чіпати його, не підходити близько, зателефонувати на номер сто дванадцять або сто один.
Сапери Д С Н С щодня працюють заради безпеки на деокупованих територіях, роблять усе можливе, аби люди не травмувалися та не гинули від дій вибухонебезпечних предметів.
Також пам'ятайте, що життя ваше та здоров'я людей, які поруч з вами, залежить від ваших обережних дій.
Просимо вас бути вкрай обережними і обов'язково повідомляти про підозрілі знахідки за номером сто один або сто два.
В рамках реалізації проєкту зміцнення громадської безпеки через взаємодію громад Миколаївської області та Де Ес Ен Ес, який реалізує громадська організація Миколаївська обласна дитяча спілка дружин юних пожежних рятувальників «Блискавка», за сприяння програми розвитку О О Н в Україні та фінансової підтримки уряду Канади, представники Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області, представники місцевих та добровільних пожежних команд, органів місцевого самоврядування та освіти з робочим візитом відвідали Прикарпаття. Метою візиту Було обмінятися досвідом щодо створення та організації роботи класів безпеки та вивчення механізмів створення та функціонування місцевих та добровільних пожежних підрозділів. Спочатку делегація відвідала головне управління Де Ес Ен Ес України в області, де заступник начальника управління Віталій Федорчук ознайомив присутніх з кількістю добровільних та місцевих пожежних команд в області, а також з механізмом їх створення. Пізніше всі присутні відвідали клас безпеки, який став спільним проектом Головного управління Де Ес Ен Ес в області та польських партнерів, який відкрито у серпні минулого року, і за цей час даний клас відвідало майже десять тисяч дітей. Пізніше всі учасники відвідали Дубовецьку тергромаду, де функціонує один з кращих підрозділів Де Пе Ка, на базі якого працює і клас безпеки. А також ознайомились з діяльністю літньої школи безпеки життєдіяльності, де навчають дітей діям у різних надзвичайних ситуаціях. Також учасники заходу відвідали єдиний в Україні біблійний сад у селі Маріямпіль, адже саме там започатковано щорічне вшанування рятувальників-добровольців, де капелан Асоціації добровольців Івано-Франківщини Олег Каськів відслужив молебен за здоров'я.
Ми в Дубовецькій громаді приймаємо делегацію з Миколаївської області. В делегацію входять працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, члени добровільних пожежних команд, також є представники органів місцевого самоврядування. І сьогодні ми ділилися досвідом нашої роботи, нашої добровільної пожежної команди, яка є в селі Лани. Так само сьогодні присутні були представники наших громад сусідніх, я маю на увазі Тисменицьку громаду, Бурштинську громаду. Це громади, які входять в Асоціацію добровільних пожежних команд Івано-Франківської області. І наша сьогодні основна розмова була про питання, як розвинути, як створювати добровільні пожежні команди, в який спосіб популяризувати їхню роботу. А також окремий великий блок був присвячений просвітницькій діяльності, тобто освітній діяльності, роботі з дітьми, в який спосіб дітей ознайомлювати з тим, як себе вести в складних ситуаціях, тим більше в такий складний час, як є зараз, в час війни. Дуже позитивна, позитивний досвід, тому що обмінювалися своїми знаннями, своїм практичним досвідом представники різних областей. Я думаю, що це є дуже потрібно для того, щоби навіть в такий складний час, як є сьогодні, бачити майбутнє, планувати нові освітні програми для наших дітей, а також розвивати добровільні пожежні команди, тому що саме вони сьогодні, в такий складний час, вони оберігають життя наших людей, вони, вони зберігають майно наших людей. Тобто і таким чином, ну фактично, це є теж фронт, вони теж е, воюють, тільки це є люди, які воюють сьогодні без зброї.